Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 10 мільйонів 617 тисяч 331 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2240 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 19, 20, 40, 47, 29, 31. Шановні гравці, якщо сьогодні джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 2905 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 825 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 4, 36, 24, 18, 44. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7837 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
9, 54, 26, 11, 63, 75, 43, 16, 12, 36, 37, 20, 34, 62, 10, 15, 49, 76, 25, 45. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6690 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 7, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 7, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!